Взагалі звуки такі були. Я питаю: Ігор, що це, що це? Він каже, що не питай мене, спи. Вже брались за руки, вже прощались, бо було дуже важко. Це і зараз дійсно розумієш, що навіть голова сім'ї, він не в змозі це врятувати родину.
В цей день, коли на нас впала бомба в драмі, ми просто вибіжали, ми бігли по місту, поки нас не підібрали випадково, випадковий бусик. Я одразу мамі зателефонував і сказав: мама, драми немає, це все. Якщо б я б їй це не, ну, не зателефонував, вона подумала, що я там, і вона б сто відсотків мене поховала.
З п'ятого березня по п'ятнадцяте ми жили в костюмерному цеху з дитиною, з собакою. Ну, десь тисячу двісті так було. Ну, це перелік переписували окремо кожного і писали. Так ми побачили, скільки там людей.
І я це все бачив, там як оці обламки завалило все, польову кухню всю з волонтерами, там все просто, там оці уламки, оці каміння, вони прям кричали з-під завалів, там люди кричали: ми тут, там нас, розкопайте нас, там як діти намагаються батьків діставати, навпаки, батьки намагаються дітей дістати.
чотирнадцятого поїхали одна колона, п'ятнадцятого вже ми поїхали, бо вже чекати неможливо було, ця ніч була взагалі жахлива. І виїхали, ніко, ніхто нічого не знав, чи є колона, чи на свій. Та, поїхали і поїхали.
В мене прописка Донецька в паспорті. І я порвав свій паспорт, в мене був книжковий паспорт, і показував всім закордонний паспорт. Особливо, коли ми вже з Бердянську їхали на Запоріжжя, там було п'ятнадцять блокпостів на скільки? На сто п'ятдесят кілометрів. Там у них ось по черзі чеченці або якісь там якути, потім е, слов'яни, але росіяни, а потім найжахливіше це наші зрадники ДНРівці, які просто, вони саме вишукували те, що мене більш за все непокоїло. Тобто прописку Донецьку. Він так мені прямо в очі каже, так, а, ну, а давай уявимо, що ти мене, що ти мені брешеш, і що ти з Донецьку і просто зараз біжиш від призову.
Ми їхали і вперше побачили Карпати, ми плакали, просто ми ви... я визирала з машини, вікно відкрила і просто голову так дивилась високо-високо, боже, я думаю, оте ж трапиться треба було війні, щоб ми побачили це.
Коли я приїхала сюди і зайнялася безпосередньо театром, воно все відступило на задній план і лишився тільки театр. І я рада, що є театр. І так само наші актори радіють, що вони повернулися в професію. Театр лікує і театр рятує.
Після великої такої перерви насиченої, то спочатку було дуже важко налаштуватися на, на роль, на, взагалі на виставу, на те, щоб грати, але потім, потім все пішло.
Робота така, ну я навіть і роботою, це працею не можу назвати, і виставою не можу назвати. Це для мене це крик, крик про те, що ми живі.
Часами розлягалось в темряві гукання світла, світла. І навіть повідчувся голос дужий земного Бога з високості трона. Хай буде тьма! І знов тремтів хаос. Леся Українка.
А Стус це просто, ну, це ментально до мене близько, тому що ми саме себе так і почували, як Стуси, тому що <laughs> на Донбасі українською мовою розмовляємо, за це все топимо там.
Дуже багато залишилося розважати окупантів у Маріуполі. Вони створили інший театр, російський. Багато поїхало в Крим, багато поїхало в Росію, багато поїхало через Росію. Зрозуміли, що в Росії туговато, вони поїхали в Європу і перебувають там як українські біженці під захистом. Деякі поїхали в Україну, але вони до нас не доїхали. Це теж вибір людини. Люди самі вибирали, що вони хочуть. Оскільки тут створився насправді вже чесний донецький український театр, вперше, напевно, за історію Донеччини, бо не було такого раніше.
Дуже тепло нас прийняли. Скільки ми п'ять разів показували, п'ять вистав було. Кожного разу люди абсолютно на сто відсотків нас розуміли. Не було між нами ніякої там ментальної прірви. Ми всі реально, ну дійсно, що єдині, ось, переконуєшся в цьому.
Від імені українців я вам обіцяю, якщо завтра наші кати кинуться на вас, то ми станемо на боротьбу поруч з вами, як сьогодні боремось за визволення своїх мучеників.
Місто Ужгород – це єдине місто, де немає комендантської години. І я вперше за ось цей весь час, з двадцять четвертого лютого, побачив, що ввечері починається вулична музика, що люди е, радіють. Ти бачиш життя і ти розумієш, ну, що за це реально варто жити, боротись, я, чим можеш просто, як можеш.
Коли ти приїжджаєш на захід, це ось я коли приїхав, я побачив одразу, ти бачиш оцю свідомість, ти, ти бачиш чітку громадянську позицію.
Ну, ви знаєте, у нас таке було дуже красиве місто, особливо останні роки, і відновлення його, і сучасність його.
Там море, тут гори, е, тут більше, більше ось такої, я не знаю, австро-угорської архітектури. І це має свій ось позитивний такий наслідок. А Маріуполь – це модерністське місто. Воно будується на очах, тобто це сучасне місто, там багато новобудов. Маріуполь, він прямо розквітав на очах, тобто постійно щось будувалось. В мене на очах зробили ремонт в коледжі, в мене на очах там щось в драмтеатрі відреставрували, там постійно за драмтеатром стежили. Маріуполь, він прямо будувався. Це російськомовне місто, на жаль, було, і просто в мене на очах люди просто приходили на українську в Маріуполі. Тобто він реально у хорошому сенсі українізовувався.
Це було можливо там для себе знайти українськомовне оточення. Ну, а це вже показник певний. Раніше такого не було. Ну, в Донецьку неможливо було в чотирнадцятому році це зробити. Тобто він прямо еволюціонує, еволюціонував.
В Маріуполі достатньо ситуація була проукраїнська. І там теж, якщо хтось починав якось щось там за Росію, одразу так, ти тихіше, не треба тут такого, нам тут Московії не треба. Я до Сходу, як до своєї батьківщини малої, такої, там мій дім, мої батьки досі там в окупації. Знаєте, з таким от з повагою відношуся, не дивлячись на всі оці маленькі нюанси. Звісно, що після перемоги я впевнений, що буде, Схід буде по максимуму українізовуватися, тому що дерусифікацію зараз проводить, успішно проводить Путін. Війна позривала маски з тих псевдодрузів, псевдокласних родичів, які насправді там, коли, коли ти опублікував свою першу сторіс з страшними кадрами, жахливими з Маріуполя, і ти кажеш, я звинувачую Московію, а вони кажуть, в чому війна, в чому війна, війна Росії, когда Україна бомбила Бомбас всі вісім лет і убивала своїх граждан. У мене просто таке, що ти несеш? Україна – це не просто територія, це мій дім, в якому я знайшов прихисток, не приїхав на захід, у мене не було тут жодного родича. І я приїхав, і мені дали тут все, і дали більше навіть, ніж, ніж дали родичі, як писала Костенко. Україна – це не просто, Україна – ексклюзив. По ній пройшли е, усі катки історії. В умовах сучасного світу їй немає ціни.